Зміни вже в дорозі. Які саме це будуть зміни? Давай подивимось. Загадай карту перша, друга або третя, і давай подивимось, які зміни тебе чекають найближчим часом. Загадай карту перша, друга або третя. Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальними, будь ласка, звертайтесь в особисті. Отже, загадай карту перша, друга або третя, і давай подивимось, які зміни тебе чекають найближчим часом. Які зміни тебе чекають найближчим часом. Для тих, хто обрав карту номер 1, збудуться якісь ваші мрії. Те, про що ви мріяли, на що ви сподівалися, да, буде якийсь новий початок, який дасть вам шанс реалізувати свої мрії. Можливо, це не буде прямо, що прям збудуться всі бажання, але шанс на це обов'язково з'явиться. Для тих, хто обрав карту номер 2, вас чекає посилення вашої інтуїції, або ви відкриєте для себе якусь правду. Тобто тут те, що було колись приховано, воно з'явиться назовні. Для тих, хто обрав карту номер 2, ви поступово будете виходити з поганого фінансового положення. Оскільки ця карта випала перевернутою, да, в такому вигляді це карта бідності, да, карта якогось поганого фінансового положення. Тут вона випала перевернутою, скоріш за все, ви вийдете з цього поганого фінансового положення. Сподіваюсь, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім пока!